Привіт, друзі! Nissan Leaf. Потрібно нам було зняти підрамник, так як були пошкодження, людина наїхала на бетонну сферу. Ну, грубо говоря, заміна підрамника. І виходить так, що тут двигун з коробкою разом, ну, з редуктором, стоїть на підрамнику, на подушках. Тобто потрібно, щоб зняти підрамник, якось підвісити двигун. От. Для цього існує у нас траверса спеціальна, але на Leaf вона не підходить, тому що тут немає куди її ставити. Тут ось пластикові фари, все пластикове, метал тільки під акумулятором лонжерон. І там з того боку під трубками лонжерон. А ця заводська траверса для підвішування двигуна не розрахована, вона розрахована, що на крила от в ці місця ставити. Тому довелося виготовити ось таку конструкцію. Оце одна частина цієї конструкції, ось інша. Тобто цей рогач прикручується однею частиною тут до двигуна, ну, до інвертора, чи як його назвати, блок керування. От. А іншою стороною впирається в лонжерон. От. І так само з іншого боку. І ось прикручується до двигуна, а це впирається в лонжерон. На цій конструкції тримається двигун, тим самим дозволяє нам зняти підрамник разом з подушками, з рульовою рейкою. Тому якщо вам потрібно поміняти підрамник, поміняти сайлентблоки в підрамнику, рульову рейку поремонтувати, вам потрібно підвішувати двигун, вам знадобиться така от, ну, схожа приспособа, можливо, якась інша по конструкції, але вона у нас є. І займаємося ми Нісанами в основному. Тому можете звертатися, підвісимо двигун і зробимо все, що потрібно з вашим підрамником, рейкою, подушки двигуна замінимо. І це займе у нас часу значно менше, ніж на інших СТО, тому що вже є така приспособа. Всім дякую, звертайтеся.